Далі ми з вами поговоримо, зокрема, про нові заяви, які почав говорити бункерний диктатор на території Російської Федерації. Стало відомо те, що Путін пропонує Сполученим Штатам Америки добувати рідкісноземельні метали у Ерефії та на окупованих територіях. На тлі обговорень про укладання угоди Вашингтона з Україною щодо видобутку корисних копалин, очільник Кремля заявив про розвиток рідкоземельної галузі у Росії. Він пропонує американцям разом виробляти алюміній у Красноярському краї, сказав Путін і за окуповані території України. Путін заявив в інтерв'ю російському кореспонденту, що на територіях, які окупувала Росія, є певні запаси, і назвав їх історично російськими. Очільник Кремля також сказав, що у Р Ф на порядок більше рідкісноземельних металів, ніж в Україні. Росія є одним з, безумовно, лідерів із запасів цих рідкісних та рідкісноземельних металів. Вони у нас є і на півночі, у Мурманську, на Кавказі, у Кабардино-Балкарії, у Далекому Сході, в Іркутській області, в Якутії, в Тиві. Це досить капіталомісткі інвестиції, проєкти капіталомісткі. Ми з задоволенням працювали б спільно із будь-якими інопартнерами, зокрема з американськими, зазначив Путін. За словами його, якщо Штати відкриють свій ринок для російських виробників, то Москва могла б продавати там близько двох мільйонів тонн алюмінію. Окрім того, очільник Кремля заявив, що Р Ф та С Ш А могли б подумати про спільну роботу у цьому напрямку. Зокрема, у Краснодарському краї, де ще при радянській владі планували збудувати нову гідроелектростанцію та виробляти алюміній. Як вже повідомляла редакція ер еф ай, взаємовигідну угоду про надра Києву запропонували єврокомісар Стефан Сежурне разом із президенткою Урсулою фон дер Ляєн. За словами Сежурне, на українській території є двадцять один із тридцяти критично важливих матеріалів, що потрібні Європі. Ну а тим часом між Києвом та Вашингтоном тривають дискусії щодо угоди про видобуток корисних копалин. Трамп заявив, що документ мають підписати скоро. Українські чиновники заявляють, що домовленості е, ще на фінальній стадії переговорів, е, зазначено у ЗМІ. З приводу корисних копалин, ті, які має наша держава, включно в тимчасово окупованих територіях, Російська Федерація, звісно ж, приписує їх собі і використовує їх у власних потребах. І коли Трамп озвучив свої бажання з приводу української території, то, звісно, Путін не міг промовчати і запропонував своє «я». Побачимо, як воно далі буде насамперед, але от з'явилася думка від військового і політичного експерта Олександра Мусієнка. Він щоденно аналізує на своїй YouTube-платформі, на YouTube-каналі ту інформацію, яка з'являється на міжнародній арені, дійсно актуальну. І цього разу він надав включно коментар, своє особисте, да, суб'єктивне бачення про нові заяви від рашистського лідера про ці корисні копалини, які може використовувати Сполучені Штати Америки, які вони пропонують їм. Далі дуже цікаво, давайте будемо разом слухати.
Путін це все почув і одразу ж викликав Зарубіна, ось цього журналіста. Цього разу, правда, Зарубін не підловив його десь там в коридорі, в туалеті чи біля машини, як це у цього журналіста чи пропагандиста часто буває. А все ж таки це було десь в якомусь кабінеті, ну, вочевидь, в бункері, схоже на все. І от в цьому бункері Путін наговорив дуже багато всього. По-перше, що говорить російський диктатор, це те, що Росія готова надати Сполученим Штатам Америки доступ до рідкоземельних металів та корисних копалин на території окупованого Донбасу. Фактично, Путін пропонує це вкотре. Крім того, диктатор говорить про те, що Росія готова надавати значні обсяги алюмінію, який надзвичайно потрібен зараз Сполученим Штатам Америки в промисловості, в оборонно-промисловому комплексі та в багатьох секторах економіки є необхідним безпосередньо алюміній. І тут же Путін провів нараду, в ході якої доручив наростити видобуток та переробку і обробку рідкоземельних металів на території Росії з метою їх подальшого, зокрема, експорту. Знову ж таки, ми з вами вже обговорювали загрози, які є, що стосуються ось таких пропозицій Росії, особливо щодо окупованих територій. Таким чином, що Путін хоче зробити? По-перше, він бачить, ну, що робить Росія, що робить російський диктатор? Він намагається використати всі слабкі сторони американського президента, як він вважає. Тобто, видно на сьогоднішній день, що дійсно Дональд Трамп і його адміністрація взяли дуже швидкий темп з метою, аби якнайшвидше досягти угоди про припинення вогню. Це ж навіть не приховується, що радник Трампа з питань національної безпеки Майкл Волц сказав про те, що американський президент може фактично може завершити війну і отримати Нобелівську премію миру. Тобто це навіть не приховується станом на сьогоднішній день. Ну і, власне кажучи, це підхопив все Путін, і він намагається от пропонувати перехопити ініціативу в Україні, очікуючи, що дійсно зустріч українського президента та американського може відбутися незабаром. Путін намагається тут зіграти на випередження і запропонувати, і сказати: дивіться, ми готові вам надати доступ, ми готові надати ці рідкоземельні метали, давайте обговорювати. І тут найголовніше не те, що а, сам факт, там, деталі, яким чином Росія готова це надавати, Що, до речі, свідчить, що Путіну доволі таки погано, і російська економіка теж страждає. Вони буквально благають про американські інвестиції. Це ж видно неприкритим оком. Вони хочуть, щоб Сполучені Штати вкотре, як це траплялось в історії, на жаль, рятували Росію, вкладали кошти і допомагали їм вийти з кризи. Так от це ж теж свідчення цьому. Але тут важлива не сама деталізація, а пропозиції. Друге, що так само загрозливо і небезпечно для нас, що таким чином Росія провокує Сполучені Штати Америки на порушення міжнародного права, тому що, говорячи про рідкоземельні метали, які знаходяться на окупованій території, на окупованій частині території України, зрозуміло, які це виклики. Це фактично де-факто визнання а, окупації, визнання того, що Росія має право і юрисдикцію над цими територіями. І це крок до а, зменшення санкцій або взагалі до їх скасування. Ось що прагне Путін, ось на чому він наполягає. Ось це довкола металу. Ну і тут, знаєте, Путін заговорив про провидіння Бога. Він почав знову ж таки розповідати про те, що, мовляв, ця війна була з Божого провидіння. Але я думаю, ні. Ця війна була з провидіння сатани, якраз, який а, намагається керувати Путіним і не тільки Путіним. І е, сатана ніколи ще не перемагав. Все ж таки перемагають сили добра, сили світла, сили Господа нашого.
Ну і крім того, на всі ці події відреагував і керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. І в себе в телеграм-каналі також поділився своїми думками. Він дописав, що Путін розпочав війну проти України, сподіваючись на швидку перемогу, яка мала закріпити за ер еф статус лідера багатополярного світу. Але перемога так і не настала. Провал так званої ес ве о зробив Росію ще більш залежною від Китаю, який тепер диктує свої умови. Це те, проти чого застерігав Захід також у своїй великій шахівниці ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, як і проти союзу ер еф з Іраном. Але чи можна назвати зараз стосунки ер еф із Китаєм та Іраном повноцінним союзом, зазначає Коваленко. Поки ні. Росія просто сировинний придаток і територія збуту. Україна вистояла і зберегла свою незалежність. Сьогодні Україна має одну з найсильніших армій у світі. Росія, зрештою, заплатить за цю війну власними ресурсами. Вона вже втрачає можливість вести тривале протистояння без стратегічних втрат для власного режиму та країни. Захоплення українських територій не буде юридично визнане ніколи.
Рано чи пізно Україна повністю поверне контроль над своєю територією. Замість того, щоб стати мостом між Китаєм і Заходом, Росія перетворилася на поле битви між цими гравцями за її ж ресурси. Заяви Путіна про рідкоземельні метали для Сполучених Штатів – це зовсім не те, за що воював руський Ванюша, який думав, що воює з НАТО, а по факту помирав за можливість Путіна розпродати Росію Заходу і Китаю. Кремль розпродує національне багатство, бо всі інші ресурси Путін уже витратив на війну. У підсумку війни Путіна Росія, яка виснажена війною, тепер вона змушена пропонувати свої ресурси сильнішим гравцям в обмін на підтримку, зазначив Андрій Коваленко. Про втрати, зокрема, також будемо говорити, адже дійсно наші захисники титанічну працю виконують кожного дня, знищують як окупантів, так і їхню техніку. Отож, з'явилася статистика втрат ворога від Генштабу Збройних сил України, і вони зазначають, що протягом минулої доби українські захисники знищили одну тисячу триста окупантів. Генеральний штаб Збройних сил України оновив втрати російських окупантів станом на ранок вівторка, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом же від початку повномасштабного вторгнення наші захисники знищили вісімсот шістдесят дев'ять п'ятсот тридцять окупантів. Із них одну тисячу триста рашистів було знищено чи то за двохсочено, чи то за трьохсочено нашими захисниками протягом минулої доби. Щодо знищеної техніки також є інформація. Як повідомляє Генштаб, то п'ять одиниць танків було знищено, одинадцять одиниць бойових броньованих машин, двадцять шість одиниць артилерійських систем. Що цікаво, також е, наші захисники знищили дві одиниці засобів протиповітряної оборони протягом минулої доби. Чимало Б П Л А оперативно-тактичного рівня також було знищено, це сто двадцять два. Також в статистиці йдеться про знищення автомобільної техніки та автоцистерни. Протягом минулої доби наші захисники знищили сто тридцять вісім таких одиниць. Щодо спеціальної техніки, то було знищено дві одиниці. Дійсно, бачимо, що чимало техніки було знищено протягом минулої доби. Зокрема, напередодні з'являлася статистика протягом всіх трьох років повномасштабного вторгнення, що дійсно велика цифра саме знищеної техніки була зроблена титанічна праця нашими захисниками. Ми пишаємося ними, і, друзі, не забуваємо дійсно їх і підтримувати щоденними донатами кожного дня. Нехай то буде гривня, дві чи десять, але це дуже важливо в першу чергу для наших воїнів. Ну і бачимо, що також атак відбувається по території країни-агресорки. Зокрема, після таких атак Росія знову призупинив роботу один із найбільших ен пе зе. І про це описує видання Reuters. Ну і далі будемо розбиратися, в чому ж причина, чи дійсно це є такі успішні атаки від наших Збройних сил України, адже, як зазначається, в Росії призупинив роботу Рязанський нафтопереробний завод, який зазнав атаки, як ми знаємо, в ніч проти двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Про це із посиланням на джерела повідомляє Reuters. Зазначається, що в результаті атаки загорілася головна установка перегонки нафти на заводі. Через це завод повністю призупинив переробку нафти. Компанія «Роснефть», якій належить уражений завод, не відповіла на запит про коментарі. За словами одного з джерел агентства, завод має частково відновити роботу протягом декількох днів. Ну і далі зацитую, що йшлося в матеріалі. Потужність установки становить близько ста сімдесяти тисяч барелів на добу, або приблизно сорок вісім відсотків нафтопереробних потужностей Рязанського ен пе зе. За словами співрозмовника агентства, завод може включити установки первинної перегонки. Ну і також загальна потужність установок становить близько ста сорока п'яти тисяч барелів на добу, або близько сорока одного відсотка від встановленої потужності заводу. Ну і примітно, що тільки нещодавно, тобто одинадцятого лютого, Рязанський ен пе зе частково відновив переробку нафти і відвантаження моторних палив в залізничні цистерни після вісімнадцятиденного простою, який виник знову ж таки внаслідок атаки українських безпілотників, яка відбувалася двадцять четвертого січня. Загалом же у дві тисячі двадцять четвертому році Рязанський ен пе зе переробив тринадцять і один мільйонів тонн або ж майже п'ять відсотків від загального обсягу переробки нафти у Росії. За даними джерел журналістів, на заводі було вироблено два і три мільйони тонн бензину, три і чотири мільйони тонн дизельного палива, також чотири мільйони тонн мазуту і один мільйон тонн авіаційного палива. Нагадаємо, що вночі, вночі, перепрошую, двадцять четвертого лютого у російській Рязанській області лунали потужні вибухи. Ми також про це вам розповідали, показували і відео, якими ділилися місцеві мешканці. Ну і безпілотники вночі атакували Рязанський нафтопереробний завод, внаслідок чого там виникла пожежа. Згодом же Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження об'єкта і зазначалося, що удару завдали підрозділи сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки взаємодії з іншими складовими сил оборони. Повідомлялося, що найменше п'ять вибухів лунало в районі цілі, попередньо там виникла пожежа в районі установки первинної переробки нафти.